Історія ця стара, наче світ. Прийшов старий до яблуні дід. Він тяжко зітхнув і сів на пеньок, не в силі зробити уже навіть крок. Його життєвий закінчився шлях, розхриставши груди на грізних вітрах, а згадки, як хмари в небі пливуть. Яка життя невпізнана суть. Хлопчиною був щодня в тім саду, і яблуню він любив молоду. На вітах гойдався, летів до зірок, та солодко спав у тінях гілок. Він яблука їв соковиті, смачні, а яблуню бачив в солодкому сні. Підріс. І до яблуні якось прийшов, відчув неземну материнську любов. Побудь, попросила. Не хочу, сказав. Бажаю я вже зовсім інших забав. Збери мої яблука, потім продай, найкращу забаву собі ти придбай. Юнак посміхнувся, плоди ті зібрав, на декілька років життєвих пропав. Та доля його повернула у сад, а яблуні віти покрив листопад. Зайди, попросила, побудь, як колись. Але чоловік задивився увись. Спішу, треба дім збудувати мені. Обріж всі гілки, глянь, надійні, міцні. Вони зможуть стати в пригоді тобі, і думи свої проженеш ти сумні. І знову надовго пропав чоловік, а яблуня вже доживала свій вік. Прийшов він до яблуні, стовбур обняв. У мене є мрія, натхненно сказав, я річкою хочу плисти у човні. Та чим допоможеш, стара, ти мені? А яблуня каже, ти стовбур зрубай, і човен змайструй, і у путь вирушай. Здійснив свою мрію. Пробігло життя, захмарила старість його майбуття. Він яблуню довго шукав у саду і згадував долю її молоду. Втомився, в задумі журливості став, побачив пеньок, який сніг замітав. Він сів і заплакав, та сліз не було. На плечі спускалося сиве крило. А яблуня шепче: послухай мене, я маю коріння глибоке, міцне.
Зросте навесні тут нове деревце, але не сказала старому про це.